Ще раз добренького раночку, вже я в теплиці. Дивіться на мої зелененькі, всі ростуть, як росли троянди. А тепер подивіться на мої золоті салатики. Гляньте на. О, треба поливати. Тільки що все порозкривала, палочки повинімала, он на кучу зложила, зараз я його позложую. Ну, перш за все, я їду на Нову почту, бо там дуже хороша річ приїхала. Це я шукаю так редиску. Ще нема, ще рано. Ну, а салати це взагалі, взагалі. Оце листя, бачите, що я поприсипала, я пройдуся ножичками, о, повідрізаю і полю, і хай собі ростуть на здоров'ячко. І сьогодні в мене в теплиці є, побачите, яка робота. Але перш треба ганять на Нову пошту, прям не з'їздить, а одним бігом. Гляньте. Ну, куди не гляну, бачите, дирки тільки з палочок пооставалися. Всім гарного дня і мирного неба.